Звісно, да, до кінця.
До кінця.
Якого б там не було, як воно там настанеться в майбутньому, ну, ми свою справу довольні. Ну, нам дуже подобається, що ми робимо, що ми літаємо, що ми бодрим, так що неочікувано знаходимо та насипаємо. Звісно, воювати вже трошки там за два роки подосталось, якісь там свої там думки є, ну то вже діло, ну а що робити?
Мені здається, для військових поки не, не буде об'явлена або перемога, або якісь переговори, взагалі ні, нічого не зміниться. Ми як воювали, так і будемо воювати, так і будемо відбивати свою територію, або і їхню теж. Ми ж військові, у нас є наказ, його ніхто не, поки не, не відміняв.